Нещодавно ми піднімали тему соціальних менторів. Це люди, які проводять свій вільний час із дітьми, які обділені батьківською увагою.
Даша мені не як старша сестричка, вона мені дуже сильно подобається, я її люблю. І мені подобається тим, що як я з нею ходжу, там, гуляю.
Дарина стала соціальним ментором випадково. Вона знайшла інформацію на сторінці у Фейсбуці свого викладача.
И я сразу же позвонила по номеру телефона, и меня пригласили на встречу. Буквально через несколько дней мы познакомились с Сашей и сразу стали работать вместе. В данной программе социальный ментор предоставляет помощь в развитии, в досуге ребенку, у которого нужно больше внимания, поддержки.
Програма функціонує за зразком всесвітньої програми «Старший брат Big Brother» і передбачає допомогу наставника дитині, яка опинилася у складних життєвих обставинах. В Україні програма «Старший брат» працює з 2014 року.
За той час до нас приєдналося вже майже 50 наставників. Зараз у нас якраз йде набір нових наставників. Це буде на конкурсній основі, тому що дуже багато людей подається, але кількість грантів є обмежена.
Благодійна організація «Львівська освітня фундація» допомагає наставникам фінансово та методично.
Ми даємо міні-гранти, за рахунок яких можна покрити, наприклад, там, закупівлю всіх матеріалів, закупівлю канцтоварів, закупівлю арт-матеріалів, щоб наставника ніщо якби не стримувало в роботі з дитиною, та, щоб він міг придбати все необхідне і щоб вони могли вільно працювати.
У Житомирі проект «Старший брат» функціонує з листопада 2015 року разом із благодійною організацією «Планета для дітей». Волонтери Львівської освітньої фундації шукають дітей, яким потрібна допомога.
Дитина переживає такий кризовий період втрати батька. Їй потрібна просто людина із іншого середовища, не родич, а людина, яка стане наставником, яка проведе її, яка покаже, що життя триває і що є інші люди, які можуть бути для неї другом.
На сайті облдержадміністрації є інформація щодо міні-грантів програми «Старший брат». Щоб стати учасником конкурсу на здобуття гранту, потрібно заповнити форму за посиланням до 1 серпня цього року. На роботу одного наставника та дитини передбачено від 6 тисяч гривень. Результати конкурсу будуть оголошені 10 серпня 2016 року. Вікторія Хлань, Дмитро Клименко та Леонід Придаченко. Телеканал СК1.